Століття протистояння з поріддям Золотої Орди. Десятий рік російсько-української війни, яка розпочалась 20 лютого 2014 року. 23-й місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з 24 лютого 2022 року по 11 січня 2024 року орієнтовно склали: особового складу знищено близько 367 620 особин за добу 830 і поранено 1 102 860 песиголовців за добу 2490, танків 6050 одиниць за добу 12, бойових броньованих машин 11238 одиниць за добу 22, артилерійських систем 8699 одиниць за добу 15, реактивних систем залпового вогню 957 одиниць за добу 1, засобів протиповітряної оборони 641 одиниця за добу 2, літаків 329 одиниць, гелікоптерів 324 одиниці, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня 6834 одиниці, крилатих ракет 1806 одиниць за добу 1, кораблів катерів 23 одиниці, підводних човнів 1 одиниця, автомобільної техніки та автоцистерн 11596 одиниць за добу 21, спеціальної техніки 1337 одиниць за добу 1. Дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!